Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповіді на запитання, які ви лишаєте у коментарях. Сьогодні на запитання наших підписників відповідатиме коронований маг темних сил Велиар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Веліаре, перше таке цікаве питання від Ольги. Хочу запитати, невже нашу країну здають? Що наразі відбувається? На фронті одні здачі і негаразди. Таке враження, що хтось це робить не випадково. При Залужному такого не було. Люди хвилюються.
Зараз подивимося на картах, чому так відбувається. Дивіться, ну що випадає по картах? Що, по-перше, дуже мало допомоги зараз дають, і зброї справді дуже мало. По-друге, дуже мало людей. Тобто і ті нові набори мобілізації, які йдуть, вони, по-перше, дають не дуже якісних бійців, а по-друге, багато з них і дезертують, і тобто не всі доїжджають до фронту. І із-за цього створюється колапс. Раніше були професійні військові, замотивовані, зараз цього немає. Тобто четвірка жезлів – це аркан друзів, аркан помічників, тобто слабий, перегорнута карта. І справді випадає п'ятірка пентаклів, це карта того, що мало зброї, мало потуги, і з-за цього також і менше людей. Навпаки, у Росії більше людей і більше зброї. І із-за цього і відбуваються такі втрати території. Тобто навіть якщо був би Валерій Залужний, все одно б ми б менше втрачали території, але все одно були б втрати. Тобто справді вирішує дуже багато роль керівника Збройних сил, але не тільки. Тут дуже багато ще супутніх проблем.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Дуже гарне питання від Тані. Чи будуть гарні новини для Херсонщини найближчим часом? Кожен день жесть.
По Херсону, знову ж таки, карти кажуть, або терпіти до миру, або виїжджати, тому що іншого випадку тут немає.
Угу.
Карти показують, що дуже, дуже близька дистанція до російських злочинців і вбивць, і вони не нехтують нічим і приміняють ці боєприпаси, приміняють дрони, випробовують їх на мирному населенні. Це те, що взагалі карти кажуть. І з цим треба дуже бути обережними, і варто, знову ж таки, по Херсону, ну, краще виїжджати все-таки, краще виїжджати.
Зінаїда дає питання. Прошу вас дати відповідь. Син хоче йти працювати у воєнну структуру, але вимагають, щоб заплатили немалі гроші. Я, мама, переживаю, щоб його не обманули на гроші і не забрали на війну. Син Олег, 24.11.86.
Ну, момент того, що можуть обманути, підставити, справді є.
Угу.
Але при цьому всьому, якщо будуть заплатені гроші певні, то щось людина отримує все-таки. Якась карта йде, що все-таки щось отримає. Але згодом, з часом, можливо, буде і те, що він буде відправлений на війну, справді. Тому тут варто багато разів подумати. Якийсь обман, хитрощі, підлість випадають по картах. А в чому саме полягає? Не повністю, але В чомусь буде обман.
Угу. Михайло пише, дуже прошу вас подивитися, звертаюся повторно, син Микола, 14.03, 96, пропав безвісті 20.06.24 року, лівий берег, Козачі лагери Херсонщини. Давайте подивимося, чи живий.
Тут загибель іде. Тут загибель іде. І просто із-за того, що не були такі обставини, що, ну, не могло це з'ясуватися достеменно, юридично. Із-за цього так і кажуть, що зникли з безвісти.
Угу.
Але все-таки тут іде загибель, іде поранення і загибель. На жаль, ну, те, що я бачу, я кажу, я не можу інше казати.
Ми завжди повторюємо, що майстри практики, вони не можуть давати марних надій і зобов'язані говорити те, що бачать по картах. Галина запитує 5.01.60 року, що має бути з містом Дружківка і чи повернусь я туди?
Ну, місто буде оборонятися, буде під українським контролем. Але знову ж таки, там не буде безпечно. І я б не радив би передчасно туди повертатись. Тобто спочатку треба дочекатись миру і потім вже тоді вирішувати це питання.
Також питання від Нелі. Підкажіть, будь ласка, за Лиман, Ніколаївку, Славянськ. Когда уже будет спокойнее? Терпения уже нет. Давайте подивимося. Лиман, Ніколаївка, Славянськ.
Нема. Дивіться, Тетяно, те, що кажуть карти, що напруга, вона зберігатися буде.
Угу.
Удари вони періодично будуть. Але знову ж таки, я знаю про Слов'янськ, про це місто, там не кожного дня удари. Якщо Лиман брати, то так, там, ну, майже кожен день є удари, прильоти. Миколаївка, ну, скоріше за все, також там є удари. Що кажуть карти і взагалі, що тут варто зазначити, що будуть періоди більш спокійні, але все одно з перемінним успіхом буде зберігатися загроза. Тому якщо вам дуже важко, якщо ви не можете витримати, то краще виїжджати.
Угу. Також запитує Валентина, подивіться місто Кременчук, чи є загроза місту? Давайте глянемо на найближчий тиждень. Знаємо, що загроза дронів також була цьому містечку. Давайте подивимось на найближчий тиждень.
Будуть певні потрапляння туди безпілотних літальних апаратів, можливо, згодом будуть і ракетні якісь удари одноразові, тобто небагато їх буде. Що кажуть карти, що людських жертв особливо там великих не буде.
Угу.
Взагалі карти нам ставлять таку увагу на це місто, кажуть, що там загроза є, але все більш-менш буде спокійно. Тобто або ці удари будуть рідкісними, або вони будуть слабші і не будуть приносити таких людських жертв.
Ну, це радує. Харківщина. Знаємо, що Харківщина зазнала великих руйнувань, жертви, серед яких є дитина. Наступний тиждень, чи є загроза для Харкова, Харківщини?
Зараз переглянемо питання.
По Харківщині будуть удари. Теж, знову ж таки, не кожен день, і ці трагедії не будуть щоденними. Але все одно вони матимуть місце, на жаль.
Угу. Тут таке питання, скажіть, будь ласка, чи в липні буде безпечно жити в місті Одеса, запитує Ганна. Ганночко, ситуація змінюється щодня. В просторі змінюється інформація, тому такі питання на такий досить великий термін переглянути дуже важко. А в країні, де йде війна, я би сказала, що неможливо. Тож будемо дивитися вашу ситуацію ближче уже до липня місяця. Так, Ірина питає, хоче запитати за племінника, зник на Запорізькому напрямку 16.12.88 року. Звати Віктор, він живий чи в полоні?
Бачу, що було поранення, і він в полоні.
Угу, ну це гарна звістка. Також про зниклого безвісти Костя 10.10.77. Що з ним?
Ви знаєте, теж в полоні людина. Вісім мечів – це, ну, це підвладність, оточення, щось таке. Тобто, скоріше за все, взяли в полон, і людина там знаходиться.
Доброго вечора. Проживаю в місті Харкові, сам із Вовчанська. Тут також не знаходжу собі спокою. Чоловік інвалід, син 17 років. Може нам їхати далі? Запитує Галина, 29.06.65.
Саме для цієї родини карти радять евакуацію, тому що справді небезпека є, чи буде їм в них можливість при цій небезпеці жити.
Угу.
Знову ж таки, показують карти, що є багато остраху, і плюс, знову ж таки, карти показують, що саме їм краще виїхати і їм буде спокійніше від цього.
А Марина 7.12.71 запитує, чи буде повторна окупація міста Лиман, і я, і Маг Велиар не бачать окупації повторної міста Лиман. Тож можемо вас заспокоїти. Так, Танечка, добрый вечер. Грозит ли моей семье разрушение квартиры города Бердянск? Запитує Світлана, 1.01.50.
Карти показують, що буде збережене це майно, ця квартира.
Прекрасно. Чи є небезпека для мене в листопаді і мого будинку місто Луцьк? Юлія, 7.11.94.
Ні, буде все, в принципі, безпечно, можу порадуватись тільки за людей.
Прекрасно. Чи окупують Краматорськ?
Впевнено кажу, що це більше страхи, і в 2024 році Краматорськ окупований не буде. Але згодом, з певним далеким проміжком часу, можливі бої десь біля Краматорська.
Угу. Питання від Олі. Чи живий мій чоловік військовий? Звати Денис, 12.09.84, зник 15.06.2024 року.
Угу. Ну, дивіться, знову ж таки, по картах випадає, що людина, скоріше за все, знаходиться в полоні. Були проблеми певні з здоров'ям, тому що було певне поранення, і у людини ось зараз випадає як полон. І знаходиться він не на теренах України, скоріше за все, у Росії.
Ну, слава силам, що живий. І останнє питання на сьогодні від Тетяни. Подивіться, будь ласка, мого внука. Дуже хвилююся на війні з початку бойових дій. Олексій, 17.12.97. Давайте подивимось, чи є небезпека життю та здоров'ю військовому.
Взагалі випадає так, що згодом, з певним часом, можливо, поранення буде у нього. Але це поранення не до смерті, це поранення, ну, буде поранення, але чи важке воно буде?
Угу.
Тобто можна навіть...
Але ж небезпеки, загрози життю, от самому життю.
Самому життю немає.
Велыар, надзвичайно велика вдячність, що знаходите час, щоб прийти до нас в студію і дати відповіді на питання наших підписників. Якщо у вас є ж бажання зв'язатися з магом Велыаром для більш глибоких розкладів, контакти майстра будуть в описі цього відео. Також нагадаю, що більше політичних розкладів та цікавих магічних рецептів ви можете знайти на YouTube-каналі Мага Велыара, посилання на яке також буде в описі цього відео. Дякую, Велыар.
Дякую навзаєм.
І до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.